Привіт, друзі! Я рада вітати вас на моєму каналі, і ми сьогодні з вами розпочинаємо новий крок, крок під номером 6 нашої вишивальної гри «Вишивальний батл» разом з Олею Вишивальною Черепашкою. Сенс цієї гри трішечки зараз нагадаю для людей, які тільки доєднуються до мого каналу, які тільки починають спостерігати за цією вишивальною грою. Сенс цієї гри: в нас є дві роботи, і в мене, і в Олі. В мене це, наприклад, робота номер 1, це чобіток від Dimensions, робота номер 2 – це торгова марка Леля, набір називається Львів. І ми крутимо дві рулетки. Одну крутить Оля, іншу кручу я. В Олі її вибір, нам в неї її набори, які змагаються між собою. І ось ті завдання, які випали і на Оліній рулетці, і на моїй, ми їх виконуємо. Плюс-мінус, ну скажімо так, не хрестиком більше, не хрестиком менше. Ось нам дала, наприклад, 351 хрестик на першому процесі рулетка, то ми на першому процесі 351 хрестик вишиваємо, відкладаємо, беремося за іншу роботу, там, наприклад, що нам наступне надала рулетка. Завдяки цій рулетці я і Оля, ми одноголосно, знаєте, прийшли до висновку, що роботи дійсно дуже класно просуваються. У нас робляться фініші, в мене вже два фініші, перемогла обидва рази робота номер 2, в Олі теж там не один же фініш, і там, я не пам'ятаю, там і перша, і друга робота в неї перемагала. Зараз за Оліним відео дуже цікаво спостерігати, тому що в Олі там обидві роботи, вони вже на грані фінішу. І там дуже цікаво, хто ж з них переможе, перша чи друга робота. Тобто переходьте на канал Олі, Оля Вишивальна Черепашка, дивіться її відео, спостерігайте також за її роботами. Ну, а ми з вами давайте все ж таки повернемося, що нам надала рулетка. Не можу сказати, яку ми першу з вами подивимося, чи мою, чи Оліну. Ну, в будь-якому випадку перша рулетка крутиться. Зараз ми спостерігаємо, який в нас буде процес, яка в нас буде робота перша чи друга, яка норма. Ну і вже ми потім повернемося і будемо більш докладно з вами дивитися саме на ту роботу, до якої ми приступимо саме перше. Ну, як ви побачили, першу рулетку все ж таки я вирішила обрати ту, що крутила мені Оля. А Оліна рулетка надала нам 500, скільки там, 71?
Так, 571 хрестик, я вже собі виставила марафон, що буду вишивати, і все ж таки я вирішила розпочати з дідуся. Дідусь чобіток від Dimensions, Gold колекція, оригінальний набір, все, що було в наборі, нічого не виймалося. От те, що нам запропонував виробник, тим я й буду вишивати. Ну, вже підходжу до самого кінця. Робота, бачите, як завжди, купа ниточок припаркованих, я без парковки жити ніяк не можу. Чим ми з вами будемо зараз займатися? 571 хрестик – це не маленька норма. Ну, спочатку я думаю, що я дійду до краю, все ж таки вирішу, де край роботи, потім дійду півхрестами сюди. І, знаєте, хочу так закрити, щоб була змога в мене відбекати оцей будиночок. Ну, а там далі, певно, будемо закривати на півхрестики, відраховувати, де будуть мати літери знаходитися. І я так собі думаю, ну, все одно оцього периметру мені в будь-якому випадку вистачить для того, щоб повишивати цю роботу. І я думаю, що ще й залишиться місце, тому що на півхрести автоматично електронний застосунок мені буде переводити в хрестики, і таким чином виходить так, що ну, якщо будуть тільки напівхрестики, це більш ніж 1000 буде напівхрестиків. Ну, подивимося, що з цього вийде. Нитки GP Coats, 18-та основа біла, яка була в наборі. Дідусь вже підходить також до кінця. Тут буде у нас напис «Тато» великими літерами, я не буду маленькими писати, всі будуть великими, тому що вони там латиницею написано, ну, у мене буде кирилицею, але великі букви, вони так само, літери, вони так само виглядають, як латинські великі, так і наші. Тому давайте будемо спостерігати, наскільки просунеться в нас ця робота, і поступово будемо переходити з вами до іншої рулетки, але спочатку треба вишити хрестики, показати вам, і будемо дивитися, що далі. Друзі, я до вас повернулася, щоб показати вам норму в 571 хрестик. І, як ви бачите, на цей раз я дошила оцей зелений рядочок, орнаменти до самого кінця. Це буде по ширині краю чобітка, і верхня частина у нас буквально ось тут, ну ще трішки, і оце буде край роботи. Робота підходить до свого завершення. В принципі, вишивати не так багато лишилося, як я собі думала, тому що вся ця ділянка вишивається напівхрестами. Коли ми їх переводимо в хрестик, то, відповідно, в нас кількість напівхрестиків набагато більше. Замість 500 вишиваємо 1000 значків, я саме в значках маю на увазі. Ну, тут же далі чобіток наш піде, буде вишиватися тільки хрестиком, бачите, там, де напис, ось такий буде орнамент, там і бекстіч ще буде, і бусини ще будуть такі, бачите, бісерини, які золоті там мають бути пришиті. Ну, тобто ще не дошитий в нас верхівка в ялиночці. От тут в цій ялинці, тут ще беку в нас немає. Хоча всі елементи вже повністю дошиті, тут лишилося буквально трішечки фрузлики.
На деяких місцях треба подивитися, тому що фрузлики, бачите, вони ще і на цих напівхрестиках я ще не крутила. Єдине, що, бачите, доробила будиночок і бекстіч на будиночку доробила. Ось таким чином воно виглядає в мене на тканині. Тобто, по факту, ця частина готова. Треба ще зашити оцим кольором напівхрестики, дійти сюди. Ну, по факту, зараз подивимося, мені здається, по значкам мені лишилося два кольори. Два кольори, два відтінки мені лишилося саме вишивати в цьому небі, яке ви тут бачите, в цьому шматку. Ну, 332 значки, мені здається, чи то вже напівхрести воно перевело в хрести, але мені здається, то значки вже видає 332 штуки. Це напівхрестик одним кольором, і вся решта мені лишається до самого верху дошити, повністю зашити напівхрестом іншого кольору. Це вже верхівка, тут буде напис, і буде, ну тут вже тільки хрестики, але, ну так виходить, там немало, десь 5000 попереду чекає нас саме в цій верхівці, може трішечки менше, плюс-мінус, але робота просувається, і я так собі думаю, якщо рулетка, я так подивилася по моїй рулетці, саме перша робота в нас набагато більше ще в рулетці, ну хоча, не дивлячись на те, що досить багато ячейок робота під номером 1, все одно чомусь випадає робота номер 2, і ми з вами вишиваємо Львів. Так і цей раз був, тому що Оліна рулетка надала нам роботу під номером 1, 571 хрестик, мені здається, це саме її рулетка була. І ось такий результат ми маємо з вами зараз на канві. Ось такий неймовірний дідусь. Ще трішечки, і він буде завершений. Я все ж не втрачаю надії, що я його, може, десь в мене буде змога повишивати трішки більше, ніж в вишивальному батлі, щоб завершити і взяти до роботи інший чобіток. Я так собі подумала, що коли цей чобіток завершиться, замість нього прийде в батл не якась стара робота, а ще один чобіток, тому що мені по плану ще треба за наступний рік зробити мінімум два. Мені треба це для невістки, для моєї мами. Оце два чобітка в мене стоять прямо в таких прям планах, які мені горять, які мені печуть. Їх треба доробити. Це чобіток для тата. А ті решту два, ну, хоча б один мені треба, знаєте, в пару зробити або мамі для в пару, щоб було як в тата, або невістки, щоб так само було в пару, тому що на це Різдво так само буде висіти в мого сина тільки один чобіток під ялинкою, точніше над ялинкою. Батьківський, я не знаю, встигну я до батьківського приїзду це доробити чи ні. Але в будь-якому випадку, може тоді, знаєте, примуся за другий швиденько, щоб вже два їм віддати. Не знаю. Ну, це плани, знаєте, майбутнього.
Як кажуть, поживемо, побачимо, як воно складеться, як воно буде. Але поки що план номер один — треба дошити саме цей чобіток, а там вже розберемося. Але вже 100% я для себе вирішила, що замість цього чобітка ми з Dimensions прощатися не будемо, і на місце цього чобітка прийде інший. А там вже робота номер 2, там вже будемо спостерігати, мені так здається, що будуть там переміни після завершення, але до завершення ще шити, шити і шити. Тому давайте з вами будемо прощатися з цим дідусем на цей раз і подивимося, що нам надала рулетка, здається, вже моя, яку норму і яку роботу. Робота номер 2. Рулетка, моя рулетка надала роботу номер 2, і ми знов повертаємося до вас з вами до процесу Леля Львів, і будемо з вами робити також тут більшості напівхрестики, ніж хрестики, тому що робота насичена цими напівхрестиками в різне складення, в різному напрямку, тобто робота досить така, ну, муторна, я вам скажу. Не перестаю казати, що робота непроста. Якщо відключити свій мозок і не звертати на це увагу, вона починає летіти досить так швиденько, дуже сильно ти не заморочуєшся. Але по факту те, що ми бачимо з вами на прев'ю, і те, що ми бачимо з вами вживу, відтінки, ну, трішечки відрізняються, тому що вона більш яскравіша вживу, вона більш яскравіша, ніж те, що ми бачимо з вами на прев'юшці. Я буду продовжувати далі оцей трамвайчик дошивати, тому що він мені ще не вишитий. Трамвай складається з хрестиків, оці силуети людей тут так само хрестики напівхрестики. Потім дороблю напівхрести в цьому боці і поступово будемо з вами, тобто будемо працювати з нижньою чвертю, з лівим кутом. Тобто будемо закривати і потім поступово будемо переходити з вами до правого краю. І, ну, тобто мені тут шити ще досить немало. Давайте зараз я відкрию програму і по програмі вам скажу, що в мене тут буде відбуватися. Так, трішки незручно в мене лежить програма, щоб я мала змогу подивитися. Ага, так, переходимо сюди. Тобто, ви бачите, вишито 38,88%. Що в нас? Ще 6715 хрестиків, але це все повністю переводить бекстіч, напівхрест, всі фрузлики, ну все, що тут є, воно автоматично переводиться в хрестики. Якщо так дивитися, напівхрестом нам ще тут треба вишивати 9082 напівхрести. Це автоматом переводиться на навпіл, і тому 6715 Хрестиків нас ще чекає попереду. Робота, ще раз повторююся, така веселенька, вона розслабитися мені не дає, але результат, в принципі, непоганий. Ось така робота в мене буде. Давайте приступати до завдання номер 2. Рулетка моя надала 429 хрестиків. І я до вас повернуся саме з цією роботою, щоб ви мали змогу подивитися, наскільки 429 хрестиків вплинуть на цю роботу, наскільки вона зміниться. Ну і наприкінці, по традиції, як завжди, подивимося ще два додаткових завдання на наступний тиждень для тих, хто так само грає разом з нами. І що ще хотіла сказати по цій роботі, основа це у нас йде Мурано Лугано 32-го каунту, виробництва Цвайгарт, нитки DMC. Нитки DMC не люблю, але, знаєте, наскільки мені тяжко дається цей процес, хочу сказати, не тільки мінуси в цьому наборі, великий плюс в цьому наборі. Нитки DMC, вони лягають набагато краще, ніж ті, що були в мене перед цим. Я вишивала тими, що я в бабінках купувала, не в бабінках, а в цих в моточках купувала в магазинах або онлайн замовляла. Тут якісь вони трішки інакші. І, ну, як було, так і лишається. Зазори, я не знаю, як в нових наборах в торгової марки Леля, а старий, який я купувала десь роки 3 тому назад, бачите, трішки відступи маленькі і повітря нам надає виробник не так багато, як би хотілося. Але подивимося. Коротше кажучи, спочатку треба вишити цю роботу, а потім я вже буду думати, куди її оформляти, як її оформляти і що взагалі з нею робити. Маю надію, що завдяки цій рулетці все ж таки я дошию цей набір і більше ви не будете чути моє ниття. І знов я до вас повернулася, щоб показати вам свої результати по рулетці вже номер 2. Це моя рулетка, і моя рулетка надала нам роботу під номером 2, і вишивали ми з вами 429 хрестиків. Тут так само на цій роботі, як і на чобітку, багато напівхрестику. Як ви бачите, цю частину я майже дошила. Мені лишилося буквально одним кольором напівхрести дошити, і буде все саме ось в цьому боці. А, ні, брешу ще от в, господи, не відбиток ліхтаря, а не відблиск, господи, отраження, забула це слово. Ну, коротше кажучи, в нас тут так, я розумію, що після дощу волога дорога, і в цій дорозі ми бачимо так, як це осінь. Бачите, у нас небо таке осіннє. Я тільки зараз зрозуміла, що саме цей Львів – це осіння пора, тому що люди в нас на прев'ю. Ну, давайте зараз з вами глянемо. Так, знову відсвічує моя лампа кільцьова. Бачите, в нас оце це осіннє листя. Бачите, жовте дерево.
І тут у нас люди йдуть з парасолькою, бачите, тому у нас йде дощик. І через це в нас волога дорога, і бачите, йде відблиск саме ліхтарів, трамваю, людей. Не відблиск, господи, отраження, як то буде українською, забула те слово. Зараз, як назло, виключу камеру і згадаю, як це слово буде українською, але ви мене зрозуміли. Давайте будемо з вами повертатися саме до моєї роботи. 429 стібків я зробила, я доробляла хрестиками. Тут хрестики, напівхрестики, хочу вам сказати, саме в цьому в склі в трамваї. І дивіться, знаєте, от знов повертаємося до наших баранів і до мого виття ниття. Бачите, оцей шматочок, зараз я наближу, оцей шматочок маленький. Тут в мене припарковано три ниточки. Я, до речі, сьогодні писала виробнику Леля, що в мене закінчився один колір, немає його на планшеті. Я попросила, щоб мені надали номер ниточок DMC, так як вишивати ще 230 хрестиків, а ниточки вже немає, навіть припаркованих. Якби я тут знайшла, я б відрізала щось там. Ну, в будь-якому випадку, навіть якщо одна нитка мені тут лишилося, 230 хрестиків зашити, ну це просто нереально. І от до чого повертаємося, до цього шматочку, тут тільки один колір використовується. Напівхрестик в одне складення, напівхрестик в два складення і напівхрестик в три складення. Три чи чотири, зачекайте. Ну, коротше кажучи, ну, по наростаючій йде. Я так стою собі, думаю, господи, на що воно треба? А це саме оце місце, щоб розуміти, хто в нас тут? Ти хто, ти хто, ти хто. Оце в нас верхівки. Верхівки в нас є церкви. Так, тут в нас віконце. Під віконце. А, це взагалі дах іде будівлі, над цим дахом буде в нас вже якраз жовте тут те дерево. Це оцей дах. І ось навіть, бачите, отут видно навіть його. Одне складення, два складення, три складення. І ви мені поясніть, на що в даху оце во. Його все одно, щоб якісь там віконечка передати, які знаходяться в тому даху. Ну, я думаю, що це не настільки важливий елемент, що треба так заморочуватися. Коротше, не знаю. Досі я відбуваю в шоці цієї схеми. Вона вишивається вже не з таким скрипом, як раніше, не з таким ниттям, але все одно в деяких місцях я просто дивуюся і думаю, знаєте, я питаю, навіщо? Навіщо це зроблено? Ось бачите, саме в цьому місці оцей Частина, вона надається саме акварельно, передається оця частина, але тут ви бачите, тут і напівхрестиків два складення, і в одне складення, і оце повністю в одне складення. Ну, коротше, ось така от у нас петрушка є. І оце мені ще попереду вишивати. Ну, це в нас йде. Як же буду отраження української мови? Все, клініка мене заклініло. Зараз я поки не згадаю це слово, я ж не заспокоюся. Відображення, господи. Все. <laughs> Відображення саме цього трамвая в нас тут в мокрому, тут у нас бруківка. Взагалі ці вулички, я пам'ятаю, я по ним гуляла. Обожнюю я свій Львів. І правду кажучи, я вам казала, що Львів – це тільки два відчуття викликає в людей. Або ти любиш його, влюбляєшся в нього, закохуєшся в нього саме з першого погляду, або ти його починаєш ненавидіти також з першого погляду, іншого не дано. Ну, в моєму випадку я обожнюю Львів. У мене там були мої щасливі не дуже роки життя, але в будь-якому випадку в мене там лишилося дуже багато моїх гарних друзів. Саме вміння розмовляти українською мовою набула я там. Тому я вам вже це розповідала. Не дивлячись на всі ці приколи, <laughs> які нам створив автор цієї схеми, все одно я не перестала любити свій Львів. І, знаєте, як я кажу своїм дівчатам, або Львів доб'є мене, або я його. <laughs> В будь-якому випадку третього нам не дано. Ну, я так собі думаю, з моїм характером, з моєю силою волі, з моїм терпінням і дерев'яним одним місцем, я думаю, що я рано чи пізно цю роботу все одно дошию. Знаєте, я вже перестала заморочуватися над цими всіми складнощами, я вже почала просто над ними сміятися, і воно якось полегше в мене пішло, я беру нитку, приключаюся, але може мені воно так легко, ну, не легко, я не можу сказати легко, це не те слово. Простіше пішло, тому що я, по-перше, перестала заморочуватися, по-друге, я вже вивчила всі ці приколи цього, тому що коли перший раз ти доторкаєшся до цього набору, ти думаєш взагалі, що це, де я і нащо я це роблю. Потім з часом ти звикаєш до всіх цих значків, звикаєш до приколів, до того, де який поворот напівхреста, де які складення, і вже якось воно легше дається. Навіть та кількість бекстічу, яка незрозуміло по різним відтінкам кольорів, і ті 63 відтінки, не відтінки, а значки напівхреста вже не такі страшні, як раніше. Але в будь-якому випадку все одно воно мені муляє. І саме сьогодні, коли я вишивала, я вже, певно, позашивала велику кількість там, де було напівхрестиків одного відтінку, і знов пішли по один, по два хрестика, бачите, ось тут, ну, буквально потрішечки, тут ще один хрестик треба доробити, цю нитку переставляти. І так от скрізь зараз пішло.
І навіть в трамваю цього жовтого відтінку, я вам хочу сказати, ну один, ну два, не три, я навіть не знаю, скільки цих відтінків, тому що ще жовтий буде. Ну, тобто, я не розумію, на що так було заморочуватися, але я вже не так сильно страждаю, я дивуюся, але вже не страждаю в тій кількості, як раніше, і в будь-якому випадку ця робота буде дошита. Ну, потихеньку, полегеньку, саме сьогодні я вам хочу сказати, що я сиділа, вже рахувала, коли ті хрестики завершаться, коли ті 429 стібка вже в мене, марафон мені покаже все, стоп, тому що якось, знаєте, я не скажу, що складніше, ніж попереднє було, то, що я вам розповідала, саме останній крок номер 25, але, знаєте, такого дикого щастя і любові до хрестиків саме цей набір в мене не викликає. Але дякую виробникам за те, що коли я написала, я думала, знаєте, після мого звернення на рахунок іншого формату зі мною не будуть спілкуватися, але ні, мені відповіли і написали мені номер ниточки, яку мені можна взяти, ну, на місце тої, якої мені не вистачило. Але я думаю, що я буду звертатися ще не один раз до виробника, тому що в мене там підходить ще один відтінок, який в небі, він завершується, і ще один якийсь там відтінок також в мене підходить до кінця, там, я дивлюся, його ще немало відшивати. Ну, ось такий результат в мене получився, 429 хрестиків я доробила. Бачите, ця верхівка, верхня частина трамваю вже завершена, тут додалися ще людські силуети, тут доробила силуети, тут доробила, бачите, <clears throat> повністю фон відображення ліхтаря. Ну, я кажу, у мене тут лишилося буквально один чи два відтінки блакитного недошиті. Бачите, воно, ну, тобто, щоб вам показати, оце місце, бачите, що в мене не дошите. Треба заповнити. Тут у нас прогали пробіли, тут майже нічого не буде. Єдине, що мені ще один відтінок, який він в мене, мені здається, розовато-жовтий якийсь лишився. Ще отут треба якісь прогали позарублювати. Мені здається, оцього треба доробити, бо це все має бути лишатися не зашите. Ось це. Потім тут два лишається. Коротше кажучи, тут мені, бачите, 3 напівхреста дошити, тут 5 напівхрестів, тут ще по одному і два додати. Тут, ну, тобто, якщо я зараз переведу в режим, поки прикрию, щоб ви не бачили саму схему, ну, плюс-мінус все одно ви не розумієте, про що йдеться мова. Бачите, ось такий от розсип, розкид мені ще лишилося, мені треба подошивати. Ну, і от приблизно вся схема така сама, і я вам хочу сказати, що це забагато ще напівхрестиків, то, що було раніше. Але Я ж кажу, я поступово перестаю заморочуватися, знаєте, якось зациклюватися на тому всьому і спокійно, потихеньку сижу, вишиваю цю схему. Я так дивлюся, 429 хрестиків мені вишилося, ну, повільніше, ніж зазвичай, щоб вам не збрехати. Так, де ти є тут? У мене, ось бачите, 2 години 43 хвилини. Ну, тобто, якщо на звичайній схемі по типу Лукаса в мене йде на таку кількість, ну, години півтори, ну, максимум дві, то тут майже 3 години я глубала ці напівхрестики в різні складення, тому що тут постійно треба було кріпитися, закріплятися, відрізати, знов закріпляти. Якщо воно тут десь недалеко, то я просто перепарковувала нитку і перестала заморочуватися, навіть якщо там будуть невеличкі протяжки. У мене головна зараз ціль і ідея завершити цю роботу, випрати її. Адам передає всім вітання, <laughs> хропе біля мене. І завершити цю роботу, випрати, випрасувати і потім подумати, що з нею робити. Ну, це ось така історія саме цієї роботи на цьому тижні. Знов, як доходить справа в нас до Львова, то Юна в нас прям, знаєте, майстер, я не знаю, ораторської майстерності, тому що мені є багато чого сказати на рахунок цієї роботи. І я знов повторюю, що якби дівчата, які вишивали цю роботу раніше, про всі ці нюанси розповідали нам, то я так собі думаю, я замислилася, чи треба він мені взагалі. Робота класна, гарна, красива, фактурна, все, але треба бути готовою до того, що вона досить складна, що вона виконується непросто і що треба буде посидіти, позаморочуватися, щоб вишити її. Тобто робота невеликими розмірами, але по кількості значків вона, знаєте, дорівнюється до багатоколірки, я вам чесно скажу. 30 відтінків – це небагато, але кількість значків, я ж кажу, тільки на півхреста 63, не враховуючи кількості хрестиків окремо йде, стібків, бекстічу, ну там бек я взагалі не беру, там його ж 6 відтінків всього лиш. Тобто то не так багато. А ось загалом, ну тобто в нас схема від Катрусі ЮА середня така, де досить немало рахується кольорів, це 63-67. Ну це середня, скажімо, плюс-мінус. Ось приблизно 63 на півхреста, будь ласка, вам в цій мацьопці. Тобто інколи мені кажуть, коли робота там маленька, над нею треба менше сидіти. Якщо попадеться вам ось така во, менше сидіти ви не будете. Мені здається, що я в Катрусі, в замку Нойшванштайн набагато більше б вишила за цей період часу, ніж от те, що я глубала тут.
Все, можна по кроку номер 26 ставити крапку. Завдання я повністю виконала, все готове. І будемо, певно, з вами прощатися, бо Юна ж кажу, в нас водоспад красноречия, каже, <laughs> буду ще довго багато вам розповідати. Тому давайте з вами наприкінці зараз подивимося два завдання, які надала рулетка Олі і моя рулетка на наступний крок номер 27. Буквально попрощаюся з вами, і хто з нами разом грає, має змогу подивитися ці завдання. А на цьому все. Всім па-па-па-па та до зустрічі в новому відео. Ті, хто чекає завдання, ще не прощаємося. Дивіться далі.